Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що далеко всюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Лину, Йосипа, Олександра, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Любов, Надію, Олену, Віктора, Тетяну, Ярославу, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Тараса, Галину, Петра, Василя, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Болящу Галину, Болящу Мар'яну, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабу Божу, подорожуючу Марію, рабу Божу Ольгу, рабів Божих отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих Олександра, Галину, Андрія, рабу Божу Аліанну, рабів, Аліанну рабів Божих, Лаврентія, Григорія, рабів Божих, воїна Михайла, тому Параскевія, Зиновія, Марію, Любов, Олю, рабів Божих, Олексія, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Ганну, Йосипа, Олександра, рабів Божих, Оксану, Катерину, Анну, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, монаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, Павла, воїна, Андрія, воїна, Ігоря, воїна, Сергія, рабів Божих, Олександра, Наталію, Ельвіру, Ніколю, Максима, Миколая, Стефанію, Яну, Петра, воїна Миколу, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, воїна Руслана, воїна Геннадія, воїна Кирила, воїна Лева, воїна Павла, воїна В'ячеслава, Віталія, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, младенця Єлизавету, младенця Вікторію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, рабів Божих, Болячанну, Болящу, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Степанію Катерину, Макарія з родиною, Юлію, младенця Владислава, Дмитрія з родиною Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Павла з родиною, Михайла з родиною, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Роксану з родиною, Лілію з родиною, Ольгу з родиною, Василія, Наталію, І всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди на душах тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті дні життя їх проходили все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійство в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий чоловіколюбний Бог, і за тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще